Тобто будь-яке зростання, духовне, фізичне, там, бізнесове, це преодоління себе завжди. Тобто ти щось повинен зробити через «не хочу». От тоді буде зростання. Якщо ти його не робиш, то зростання нема. Зрозуміти, чим ти будеш займатися в 17, 18 неможливо, тому що мені 53, я не знаю, чим я буду займатися далі. У мене було багато життєвих різних всяких. Я народився в Радянському Союзі, бідний, як усі, як більшість, скажімо так. І це тотальне злидні і брехня, в якої ми зростали. Ну, тобто, ну, для мене було цілком зрозуміло, чому я займаюся бізнесом, тому що я не хочу повертатись туди в голу жопу. Тому що в мене нічого не було, я хотів жити нормально. Ну і, звичайно, хотілося свободи, тому що бізнес дає свободу. Умовно, політика не дає свободу, а? Публічність там не дає свободу. Свободу дає бізнес. Це на той час. Я заснував машинобудівне підприємство. Мій основний бізнес – це підприємство, це виробництво. Ми виробляємо машини для видуву пет-пляшок, ось такі. Тобто це виробництво, машинобудування. І такі машини, які ми виробляємо, ми експортуємо сьогодні в 60 країн світу, включаючи США та Канаду. 100% зроблено в Україні, завод в Чернігові, це наша розробка, це наше виробництво і наш експорт. 60 країн. Чи мог я думати, коли мені було 18, що я буду виробляти машини? Ні! Я би сказав, 30 років. І після цього в 19 я виходжу з операційки і починаю писати книги. Мені 49. Чи мог я подумати в 18, або в 38, або в 48, що я буду писати книги? Ні! Які книги? Я не письменник. Зараз в мене 4 книги, 100 публічних виступів, хоча в мене був страх публічних виступів, взагалі я не мог сказати два слова своїм працівникам. Ну, тобто в мене нарада, і я не можу виступати. Моє головне завдання як батька, щоб діти були щасливими. Чим вони будуть займатися? Не знаю. Нам не можна на них навішувати наше там очікування, тому що в свою старшу доньку я вклав дуже багато грошей. 2 роки коледжу в Британії, потім 3 роки університет і потім 2 роки академія в Штатах. Уявіть собі, скільки це грошей. Вона працює зараз офіціанткою. Офіціанткою. В Штатах. Маючи дві вищих освіти, включає магістратуру. Офіціантка.
Ну, це ж були мої бажання. Ну так, якщо відверто сказати. Ну, чому я в 15 років вивіз її там в Британію в коледж? Це було мої бажання. Я її питав? Ні. Тому не можна, це мій власний досвід дуже болісний. І з чого ми взяли, що всі будуть підприємцями? Ви знаєте, ти знаєш, скільки підприємців в загальному відсоток у світі? Ну, вгадай, на твій розсуд. От скільки від загального населення підприємців відсоток? Від 3 до 7% залежить від території. Тобто в середньому 4% від людей підприємці. 4. Це виключення, це не правило. Правило 96. Тобто 96 людей нормальних, вони не є підприємцями. І лише 4, які є виключенням. І бути підприємцем – це взагалі не якась там іскра Божя, це тортури, це не подарунок. Ну, тому що підприємець не може жити звичайним життям. Звичайна людина може жити звичайним життям, підприємець не може. А якщо ми думаємо, що всі наші діти будуть підприємцями, ні. Їх буде 4%. А серед цих 4% скільки буде успішних, реально успішних? Ну, чверть максимум, да? Тобто 1% від загального числа народу в нашій планеті буде щось, має якийсь успіх. І що таке успіх? Треба просто завантажувати себе просто максимально. Просто закидувати, закидувати все, просто все, набивати кеш, да, от оперативну пам'ять, просто набивати всім, що може бути. Навичками якимись, всім, все, що ти можеш взяти, от все бери. Як воно буде використовувати, я не знаю. Але, ну, воно ж для чого тебе є. Тому що якщо ти не знаєш, що робити, роби хоч що-небудь. Ну, це по-перше. Друга історія. Між жопою і диваном долар не пролазить. Ну, тому треба щось робити. Що робити, ти банально просто підняв жопу і пішов, що ти зробив. Не знаєш, що робити, делай що-нибудь. Іди в спортзал. Єдине, що ти можеш підготувати, це тіло. От тіло так. От тілом займатися бажано, тому що оці навики спорту, навики оцього, ну, скажімо так, трошки примусу себе, да? Тому що спорт – це завжди якийсь примус. Не буває зростання без преодоління себе. Ну, не існує. Тобто будь-яке зростання, духовне, фізичне, там, бізнесове – це преодоління себе завжди. Тобто ти щось повинен зробити через «не хочу». От тоді буде зростання. Якщо ти його не робиш, то зростання нема. Тобто з теплої ванни зростання не існує. А людина, запам'ятай, або деградує, або зростає. Плато не існує. Тобто не буде такого, що ти щось досягнув і такий, все, я красунчик. Ні. От тільки ти подумав, що ти красунчик, починається деградація. Деградація завжди дуже швидка, зростання завжди дуже повільно. Але в зростанні є кайф і насолода, в деградації повна херня. Повір мені, я там був. Скатуєшся дуже швидко і, ну, перестаєш, ну, навіть поважати себе. Це така херня.